Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами помандруємо у веселому паровозику. Я познайомлю вас з групою в дитячому садочку. Паровозик наш біжить, паровозик наш пихтить, вирушає потяг точно і везе собі садочком всю веселу дітвору. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Паровозик під'їжджає до туалетної кімнати. Це туалетна кімната. Тут ми миємо ручки, умиваємось. Водичка, водичка, умий наші личка, рум'яні та білі, як яблучка спілі. Малята, повторимо всі разом. Водичка, водичка, умий наші личка, рум'яні та білі, як яблучка спілі. Тут висять рушнички. Рушничків мало чи багато? Так, багато. Для чого нам потрібні рушнички? Правильно, щоб витирати руки та личко. Паровозик під'їжджає до спальні. Це спальна кімната. Спить у полі квіточка, бачить сни бджола. Відпочити білочка у дупло пішла. А в спальній кімнаті відпочивають діти. Поїхали далі. Це групова кімната. Тут ми граємо, займаємося, їмо. Дитсадок – веселий дім. Тут є іграшки усім, і ведмедик є, і м'ячик, зайчик, білочка он скачуть, лялька їде у візку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Іграшки стоять у шафах та на поличках. Скільки у нас іграшок? Так, багато. Люблять в дитсадку малята дружно іграшками грати. Їх не б'ють, не розкидають, а бережуть і доглядають. Малята, я пропоную вам пограти в дидактичну гру, якої іграшки не стало. На екрані з'являються іграшки. М'ячик, пірамідка, машинка. Подивіться уважно і запам'ятайте, які іграшки ви бачите. Тепер заплющуйте оченята. Я сховаю одну іграшку, а ви відгадаєте, якої іграшки не стало. Так, пірамідки. Знову заплющуйте оченята. Якої іграшки не стало?
Правильно, машини. Ще пограємо, заплющуйте оченята. Якої іграшки не стало? Так, м'яча. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось грати. Наш веселий паровозик привіз нас назад. Ми дізналися, де граємо, відпочиваємо, миємо ручки. Це наша велика група. А мені час з вами прощатися. До побачення, малята!